Всім привіт! З вами Даша, і я рада вас вітати вже на одинадцятому уроці зі словацької мови. На цьому уроці ми пройдемо дуже багато нової інформації, важливої та цікавої. А ті, хто хоче покращити саме свою розмовну словацьку мову, то ви можете прийняти участь у розмовному клубі від компанії Come Study.
В описі під цим відео ви знайдете посилання на розмовний клуб. За цим посиланням буде сайт, де ви знайдете більше пояснення та посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях буде інструкція та форма для заповнення. Переходьте за посиланням та записуйтесь на розмовний клуб від Come Study та прокачуйте свою словацьку.
Ну а тепер швиденько починаємо наш одинадцятий урок. На початку цього уроку ми з вами розберемо, як правильно говорити час словацькою мовою. І так, у нас є питання «Koľko je hodín?» Перекладається як «котра година». Давайте розберемо найпростішу форму спочатку. Якщо перша година словацькою є jedna hodina, два, дві години sú dve hodiny, три години tri hodiny sú, також буде sú три години, чотири sú чотири години, але від п'яти вже буде є п'ять годин. Далі шість, тоді є шість годин. Якщо сім, так само є сім годин, вісім, осім годин і так далі. Тобто з одиничкою у нас буде є одна година, від двох, включаючи чотири, буде sú. Sú дві години, sú три години, sú чотири години. А від п'яти і до двадцяти чотирьох буде є і в кінці годин. Якщо двадцять чотири, є двадцять чотири годин. Ну а тепер ще розглянемо питання коли, о котрій. Kedy – це коли, о колькій, о котрій годині. Якщо о першій годині, тоді о jednej годині, о другій, о другій, о третій далі, о четвертій, о п'ятій, о шестій і так далі. Так само і двадцять чотири о двадцятий четвертий. Дивіться, ми ей, ей і там, і там додаємо. І двадцять, і чотири. Двадцятий, четвертий, двадцятий, третій. Тепер розглянемо час і п'ятнадцять хвилин. Ці п'ятнадцять хвилин ми можемо сказати як штверть на. Якщо дванадцять п'ятнадцять, ми скажемо є штверть на єдну, на час. тринадцять п'ятнадцять є штверть на две.
чотирнадцять п'ятнадцять так само є štvrť na tri. І так далі. А якщо kedy o koľkej, ось тут буде написано, тоді якщо о дванадцятій п'ятнадцять буде о štvrť na jednu, о тринадцятій п'ятнадцять о štvrť na dve і о чотирнадцятій п'ятнадцять о štvrť na tri. Йдемо далі. А тепер давайте розглянемо тридцять хвилин, тобто половину, pol. Якщо дванадцята тридцять ми скажемо є pol jednej, але тут не має бути dĺžňa, помилка, це вже буде зовсім інше слово, буде без dĺžňa, просто pol. Далі тринадцята тридцять так само є pol druhej, чотирнадцята тридцять є pol третій і так само і далі. Тепер о koľkej, о котрій. Якщо о дванадцятій тридцять ми скажемо о pol jednej, тринадцята тридцять о pol druhej і чотирнадцята тридцять о pol третій. І так далі так само. Ну а тепер розглянемо ще сорок п'ять хвилин, це у нас три чверті на. Якщо дванадцята сорок п'ять ми скажемо є три чверті на jednu, тринадцята сорок п'ять так само є три чверті на две, чотирнадцята сорок п'ять є три чверті на три. І о koľkej, о три чверті на jednu, о три чверті на две, а о три чверті на три. п'ятнадцять хвилин і сорок п'ять схожі, але тут у нас štvrť на, а тут три чверті на. Але так само на jednu, на две, на три. А ось з половиною інакше є pol jednej. Тут було на, а тут немає у нас на. Ідемте далі. Тепер розглянемо, як правильно вказувати точніший час, чи це вранці, вночі, ввечері і так далі. Наприклад, від нуля до дванадцятої дня. Ось, якщо у нас дві години вночі, то sú dve hodiny, як було тут, пам'ятаєте, sú dve hodiny, звичайний час, і додамо в noci, щоб було зрозуміло, що це вночі. Восьма ранку є osem hodín ráno. Одинадцята є jedenásť hodín do obeda, тому що в обід це вже буде о дванадцятій, а до обіду ось одинадцять підходить, тоді do obeda. А тепер розглянемо після з дванадцятої до дванадцятої ночі. Якщо чотирнадцять годин, sú dve hodiny po obede. Або ми можемо так само сказати є чотирнадцять годин. Можна і так, і так. Далі, восьма година вечора є osem hodín večer, або ж є двадцять годин.
І двадцять три години вночі є jedenásť hodín v noci або ж є двадцять три hodín. Тепер давайте детальніше розглянемо ще хвилини. Хвилини словацькою у нас minúty. Якщо koľko je hodín, котра година? Сьома десять. Ми скажемо je sedem hodín desať minút, або ж просто je sedem desať. А о котрій, о колькej або ж kedy? О siedmej hodine a desiatej minúte. Далі дев'ята п'ятдесят є дев'ять п'ятдесят, або ж є дев'ять годин п'ятдесят минут. О котрій? О дев'ятій годині а п'ятдесятій минуті. І двадцять два тринадцять є двадцять два годин тринадцять минут. І о котрій? О двадцятій другій, бачите, ей, ей, там і там. О двадцятій другій годині а тринадцятій минуті. Супер, ми з вами пройшли час, а тепер розглянемо його в тексті. Прочитаємо його разом. Ленка рано zaspala. Je osem hodín a Lenka je ešte v posteli. Potom rýchlo vstane, o desať minút ide Lenka na autobus, na univerzitu. Seminár na univerzite jej začína o pol deviatej. Po seminári má kurz slovenčiny. Po kurze ide na obed, do knižnice a o šiestej večer na film do kina. Pol hodinu pred filmom sa stretne so svojím kamarátom. А тепер давайте перекладемо цей текст. Ленка вранці проспала. Заспать має два значення. Вранці тоді проспати, а вночі заснути. Або ж просто заснути, неважливо, це ніч або день, залежить від контексту, дивлячись, про що ми кажемо. В цьому випадку вона проспала. Є осем годин, уже восьма година, тобто ранку, а Ленка є ще в постелі, тобто вона все ще в ліжку. Потім rýchlo встане, потім вона швидко встане. Через десять хвилин іде Ленка на автобус в університет. Семінар в університеті їй починається, тобто у неї, але на словацькій їй, кому їй, začína о пів дев'ятій, о пол дев'ятій. По семінарі, це означає після семінару, у неї є курс, вона має курс словацької мови.
Після курсу йде на обід до бібліотеки і о шостій вечорі йде на фільм до кінотеатру. Півгодини перед фільмом зустріне своїх, ага, свого друга. Тобто за півгодину до початку фільму вона зустрінеться зі своїм другом. А тепер давайте спробуємо відповісти на питання після цього тексту. Наприклад, о колькей встала Ленка? Пам'ятаєте, ось тут є осем годин, а Ленка є ще в постелі. Тоді ми дамо відповідь, як Ленка встала о восьмій годині. Друге питання. О колькей іде Ленка на автобус на університету? Ленка іде на автобус о восьмій годині а десятій минуті. Тому що через десять хвилин, о десять минут, іде Ленка на автобус. А вона ж встала о восьмій, і одразу через десять хвилин вона вже йде на автобус. Не знаю, як вона так встигла, але вона йде о восьмій годині і десятій минуті. Тобто восьмій годині десятій минуті. Вже змішалося воно. Ідемо далі. Kedy začína Lenke seminár? Коли починається у Ленки семінар? Семінар ось тут було у нас на університеті jej začína о пол дев'ятій. Тоді даємо відповідь так. Семінар začína о пол дев'ятій. Наступне питання. Kedy má Lenka kurz slovenčiny? Коли у Ленки курс словацької мови? Ленка má kurz slovenčiny по семінарі, тобто після семінару. Наступне питання. О колькей sa večer Ленка stretne so svojím kamarátom? Тобто о котрій годині ввечері Ленка зустрінеться зі своїм другом? Відповідь. Ленка sa stretne so svojím kamarátom o pol šiestej. Тобто вона зустрінеться з ним о пів шостій. І останнє питання. Kedy začína film v kine? Коли починається фільм в кінотеатрі? Film začína o šiestej večer. О шостій годині вечора. Можливо, ви помітили, що до вечора ми не додаємо жодні закінчення. Тобто ввечері, вечором ми звикли, а у них просто вечір. Ну а тепер нам обов'язково треба пройти нові слова. І ці слова будуть на тему університет. Університет – univerzita. Читаємо разом. Poslucháreň або ж prednášková sala – це у нас аудиторія, велика аудиторія, де сидять студенти і слухають лекції. Далі trieda або ж учебня. Це навчальний клас. Trieda більше підійде як до школи, тобто клас у школі.
А клас, тобто кабінет, де навчаються студенти, трошки менше, ніж аудиторія, це буде вже учебня. Це більше підійде до університету. Учебня, до речі, тут має бути м'яке «н». Знову помилка. Далі, працовня або ж канцелярія. Працовня, а канцелярія – це у нас кабінет. Можна і так, і так сказати. Наступне – розверх годин. Розклад занять. Študijné oddelenie. Навчальний відділ, тобто це відділ для студентів у кожному університеті є в Словаччині, де студенти можуть прийти і вирішити свої питання. Vysoká škola, univerzita. Це університет. Університет в Словаччині можемо на нього сказати як vysoká škola або ж univerzita. І так, і так буде правильно. І це означає університет. Далі. Konzultačné hodiny. Години консультації. Vyučovacia hodina – заняття. Можна просто сказати година, як знаєте, як урок. Урок словацької, урок у школі, година або ж повністю vyučovacia hodina. Заняття, урок. Študent, študentka, студент. Študent, студент, študentka, жіночого роду студентка. Далі žiak, žiačka, учень, учениця. Profesor, професор. Učiteľ, викладач, вчитель. Knižnica, бібліотека. Článok, стаття. Budík, будильник. Stihnúť, встигнути, кудись встигнути. Zaspať, заснути або ж проспати, те, що я казала вам, що було у цьому тексті. Тобто це може бути або ж заснути, або ж проспати. Objednať knihy. Objednať щось – це замовити. Замовити книги в цьому випадку. Objednať – замовити. Štipendium – стипендія. Unavený – втомлений. Nevyspatý – невиспаний. Meškať – запізнюватися. Internát – гуртожиток. Brigada – підробіток. А тепер ще одне невеличке завдання, де ми по картинкам скажемо, хто що робить. Дивимось перше. Тут нам треба використовувати дієслово «вставать». Вставать – це вставати, наприклад, Анна що робить? Це ж вона. Анна встава. Якщо я, я вставам в кінці буде. А вона встава. Томаш sprchovať sa, sprchovať sa – це купатись, митись. Томаш що робить? Томаш sa sprchuje. Sa завжди йде на друге місце. Томаш sa sprchuje.
Далі Маркета, що вона робить? Нам треба використовувати пить каву. Маркета піє каву. А як буде, якщо я, наприклад, про себе кажете пієм? Буде пієм каву, а вона піє каву. А якщо вони, вони пію каву. Пам'ятаєте це правило? Далі облікаться – це одягатись. Мартін sa oblieka. Мартін одягається. Raňajkovať – це снідати. Луція що робить? Raňajkuje. Učiť sa – це вчитися. Олівер sa učí. Олівер вчиться. Obedovať – обідати. Іван obeduje. Prechádzať sa – це прогулюватись. Марія sa prechádza. Вечерять – вечеряти. Даша вечеря. Спать – це спати. Ярослав спі. Ну а тепер на кінець давайте ще розберемо текст, де будуть всі слова, які ми сьогодні з вами пройшли на цьому уроці. Читаємо разом. Vstávam ráno o pol ôsmej. Sprchujem sa, obliekam sa a o ôsmej raňajkujem. Potom idem na autobus do školy. Cesta netrvá dlho, asi dvadsať minút. Prednášky mám od deviatej do štvrť na jednu. Chodím na obed do školskej jedálne. A od druhej do štvrtej mám semináre. Niekedy som o štvrtej už veľmi unavená. Po vyučovaní chodím do knižnice. S kamarátmi a kamarátkami do kina alebo do divadla. Večer píšem referáty alebo sa rozprávam s priateľom. Okolo jedenástej chodím spať. Študentský život je ťažký, rýchly, ale pekný. Som rada, že som študentka. А тепер давайте перекладемо цей текст. Встаю рано о восьмій годині. Миюсь, купаюсь, одягаюсь і о восьмій снідаю. Потім іду на автобус до школи. До школи може означати як просто в школу або ж в університет, тому що ми з вами пройшли, що висока школа – це університет. Тобто залежить, хто де навчається. Якщо студент скаже «ідем до школи», то це він іде в університет. Далі, cesta – дорога, не триває довго.
Приблизно двадцять хвилин. Предnášky. Предnášky – це лекції. Лекції маю від дев'ятої до дванадцятої п'ятнадцять. Хожу на обід до шкільної їдальні. Якщо вона в університеті, до університетської їдальні. І від другої до четвертої в мене семінари. Інколи я о четвертій уже дуже стомлена. Після навчання ходжу до бібліотеки. З друзями та подругами в кінотеатр або ж до театру. Ввечері пишу реферати або розмовляю зі своїм хлопцем. Priateľ – це перекладається як друг, але словаки використовують це слово більше вже як описати свого хлопця або дівчину. Біля одинадцятої ходжу спати, тобто вже вночі. Студентське життя важке, швидке, але класне. Я рада, som rada, že som študentka, що я студентка. На цьому все, а зараз буде перевірка знань. На цьому все. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Не забувайте про лайки та коментарі. І побачимось на наступному уроці.